Вітаю вас, мої любі! На уроці «Я пізнаю світ». Давайте сьогодні здійснимо з вами подорож Україною. Помилуємося природою Волинської області з висоти пташиного польоту. Можемо підспівувати.
Про Волинський край пісню заспівай. Тут озера Шацькі і шляхи чумацькі, давній Луцьк живе, дух козацький є, край озер, лісів та Лесиних віршів.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово, діти, які прекрасні краєвиди Волинської області. Можемо з вами тепер зачитати тему сьогоднішнього уроку. Діти, ми працюємо в зошиті тиждень 24, розгорніть його на сторіночці 7, приготуйте ручки, олівчики, кольорові олівчики. Зачитаємо разом тему уроку. Поставте пальчик на перше слово. Географічне положення Волинської області. Поставили перед собою завдання? Про що б ви сьогодні хотіли дізнатися більше? Чим поділитися із своїми рідними? Давайте з вами повторимо, що ми вже знаємо про Волинську область. Ну, найперше, ви пам'ятаєте, коли утворена була Волинська область? Так, і герб Волинської області – це заокруглений червоний щит, на якому зображено білий хрест. Адміністративний центр Волинської області пам'ятаєте? Ну, звісно, це місто Луцьк. Давайте з вами позначимо елементи, на яких немає на гербі Волинської області. Звісно, вже бачу, що багато хто з вас здогадався, яких елементів немає на гербі Волинської області. А пригадайте, будь ласка, яку дата створення Волинської області?
Коли була створена? Так, дійсно, 4 грудня 1939 року. Ви справжні географи. Попрацюємо тепер з вами на наступній сторіночці 8. Давайте разом напишемо числа цифрами і підкреслимо чотирицифрові числа. Натисніть на паузу і запишіть. Впоралися? Перевіримо. 1000, 30, 900, 39, 1939. Підкреслимо з вами чотирьохцифрові числа. 1000, 1939. Чудово! Можемо тепер з вами позмагатися у швидкісній лічбі. Згадайте, будь ласка, алгоритм усного додавання числа 6. Пригадали? Можемо працювати. Перший раунд. Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Яка відповідь у вас вийшла? Запишіть у перший прямокутничок на сторіночці 8. Перевіряємо. Дійсно, це число 80, кругле число, в якому 8 десятків. Можемо продовжити з вами далі. Другий раунд.
Яка відповідь у вас вийшла? Запишіть до другого прямокутничка. А ми вже з Бубу можемо перевірити. Дійсно, число 75, в якому 5 одиниць та 7 десятків. Ви справжні математики. Готові до третього раунду? Давайте розпочнемо. Яка відповідь вийшла? Записуйте до третього прямокутничка. Бубу готовий перевіряти. Число 84, в якому 4 одиниці та 8 десятків. Чудово попрацювали. Можемо тепер попрацювати далі. А далі нас зустрічає Йой. Йой просить нас прочитати і полічити назви проміжних сторін світу, які ви запам'ятали. Давайте полічимо разом. Північний схід, північ, схід, південний схід, південь, південний захід та захід. Скільки нарахували? Так, і я нарахувала 7 сторін світу. А ми знаємо, що їх 8. Яку ж назву забувся Йой? Так, дійсно, Йой забув написати північний захід. Це проміжна сторона світу. Запишіть, будь ласка. Тепер, користуючись цими знаннями, давайте з вами позначимо маршрут на карті. Одна клітинка, діти, дорівнює одному кроку. Рух починатимемо від ялинки. Отже, розпочнемо. 3 кроки на північ, 2 кроки на захід, 4 кроки на північ, 4 кроки на схід, 2 кроки на південь, 5 кроків на схід, 4 кроки на північ. Ось ми з вами і дісталися кінцевого пункту складеного маршруту. Саме пункт Б. Визначіть кінцевий пункт складеного маршруту. Ви розумники. Можемо тепер працювати з вами далі. І працюємо вже з вами на 9-й сторіночці. Давайте з вами візьмемо участь в географічному дослідженні. Давайте з вами разом охарактеризуємо географічне положення Волинської області за адміністративно-територіальною картою України. Спочатку пропоную вам обвести контури Волинської області та підкреслити назву її адміністративного центру. Знайдемо Волинську область, наведемо червоним кольором її контури, охайненько виконуємо позначення всі. Підкреслимо з вами назву адміністративного центру. Це місто Луцьк, ви пам'ятаєте. Давайте з вами визначимо, де ж розташована Волинська область, в якій частині України? Північ, південь, захід, схід. Дійсно, Волинська область розташована в північно-західній частині України. Визначимо тепер з вами за картою, з якими ж областями межує Волинська область. Подивимося. Волинська область межує з Львівською областю та Рівненською областю, а також з такими країнами, як Польща та Білорусь.
Підкреслимо потрібні слова в дужках і ще раз зачитаємо. Волинська область межує з Львівською та Рівненською областями та країнами Європи Польщею та Білоруссю. Ось таким чином ми з вами взяли участь в географічному дослідженні і самостійно визначили географічне положення Волинської області. А подивіться уважно, чи має Волинська область вихід до якогось моря? Звичайно, ні. Запишіть відповідь на сторіночці 9. Давайте трішечки наші оченятка перепочинуть. Заплющимо, розплющимо, покажемо на північ, південь, захід, схід. Покажемо з вами північний схід, південний схід, південний захід, північний захід. Перепочили оченятка? Перевіримо себе за презентацією, чи правильно ми з вами визначили географічне положення Волинської області. Дійсно, діти, перечитайте. Волинська область розташована в північно-західній частині України. Вона межує з Львівською і Рівненською областями України та країнами Європи – Польщею і Білоруссю. Волинська область не має виходу до морів. Оце ми з вами розумники, оце ми з вами молодці. Перегортайте сторіночку 10. Дійсно, всі картинки в зошиті нашому, та й взагалі в підручниках, книжечках можемо створити за допомогою програми Paint. Давайте позначимо з вами, на який із наведених інструментів зафарбовуємо замкнену фігуру в обраний нами колір. Так, звичайно, ви пам'ятаєте, що це заливка. Позначимо з вами. Чудово! Пригадаємо з вами властивості інших інструментів. Біт підготував вам презентацію. Давайте переглянемо. Подивіться уважно, як правильно Працювати в графічному редакторі Paint. Відкрити зображення. Треба вибрати в меню «Файл» команду «Відкрити», вибрати папку «Мої малюнки» або іншу, знайти в списку файлів потрібний файл, виділити файл, натиснути кнопку «Відкрити». А як же зберегти зображення? Вибрати в меню «Файл» команду «Зберегти як», вибрати папку «Мої малюнки» або іншу, ввести нове ім'я файлу в поле і натиснути кнопку «Зберегти». Давайте з вами попрацюємо з цією програмою і визначимо з вами, скільки натисків кнопки мишки для зафарбовування наведеного рисунка різними кольорами за допомогою інструменту заливка треба зробити. Зауважу, що на панцирі зображено довільний орнамент і кожну фігуру, якого теж потрібно врахувати. Подивіться уважно, які частини тіла черепахи будемо зафарбовувати. Голова та шия, кінцівки, їх 4, та панцир. Зверніть увагу, скільки орнаментів і фігурок на панцирі. Впишіть, будь ласка, кількість натискання кнопки мишки для зафарбовування наведеного рисунку. Перевіримо? Отже, щоб зафарбувати голову та шию, робимо один натиск. Кінцівки, звичайно, що 4. А ось на панцир нам знадобиться аж 13 натискань, щоб він був чудовий та красивий. Познайомимося тепер з інформацією біта. У графічному редакторі Paint існують інші інструменти. Зокрема, для виділення форми певної фігури користувач може нарисувати потрібні йому частини об'єктів за допомогою інструментів прямокутник, многокутник, еліпс – це замкнена плоска фігура овальної форми, крива лінія. Наприклад, для зображення кавуна доцільно використати фігуру еліпс, надавши їй за допомогою налаштувань округлішої форми. А для зображення державного прапора України слід застосувати інструмент прямокутник та розділити його горизонтально за допомогою інструмента лінія. Многокутник дає змогу створити фігури з рівними кутами й сторонами, наприклад, трикутник чи квадрат. Попрацюємо разом в цій програмі. Ви бачите значок на моєму робочому столі Paint. Я вже розкрила для економії часу цей малюночок. Давайте спробуємо створити з вами якісь малюночки. Ось я бачу фігуру еліпс.
Спробуємо її створити. Надамо їй відповідної форми. Зафарбуємо її, наприклад, зеленим кольором. Використаємо для цього заливку. І ось наш еліпс став зеленого кольору. Спробуємо тепер зобразити з вами прямокутник. Ось він. Обираємо, зробимо лінії чорного кольору. Тепер давайте спробуємо розділити цей прямокутник на дві частини за допомогою лінії. Оберемо її. За допомогою заливки створимо наш прапор України, державний прапор. Спочатку зафарбуємо жовтим кольором, а тепер зафарбуємо блакитним кольором. Ось таким чином ми з вами створили державний прапор України. Можна чимало малюнків виконувати за допомогою цієї програми. Спробуйте після уроку виконати малюночки. А я буду чекати ваших фото. Мені буде дуже цікаво подивитися, які малюнки ви створили. А ми продовжуємо з вами далі. До речі, хотілося б зауважити, як зберегти цей файл. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо зображення, є різноманітні види. Я оберу ось саме таке зображення. Обираю папку, де я можу зберегти. Називаю, назву мій малюнок і натискаю «Зберегти». І ось саме в папочці «Мій малюнок» збережеться це творіння. А ми з вами продовжимо далі. Повертаємося до сторіночці 11. Зверніть увагу, давайте з'єднаємо лінією об'єкт і відповідний інструмент графічного редактора Paint, який можна використати для створення малюнка. Так, бачу, вже ви почали з'єднувати. М'яч, форма еліпс.
Книга, форма прямокутник. Ну і, звичайно, що подарунок буде форма многокутник. Ось за допомогою таких фігур можна зобразити різноманітні малюнки. Ну а зараз пропоную вам перевірити, чи досягли ви бажаного результату. Пригадайте, над якою темою уроку ми сьогодні з вами працювали. Географічне положення Волинської області. Саме сьогодні ми більш докладніше з вами знайомилися з Волинською областю. Пам'ятаєте, ми пригадали, який герб має Волинська область, коли була утворена ця область. Ми ж з вами виконували завдання, рухаючись на північ, на південь, на захід, на схід. Пригадали проміжні сторони світу. З'ясували географічне положення Волинської області. Розташована вона в північно-західній частині України, а також межує з Львівською, Рівненською областями України та країнами Європи, Польщею та Білоруссю. Пригадали, яка програма допомагає нам створювати відповідні малюночки. І згадали, як можна відкрити та зберегти зображення. Спробуйте зафарбувати черепашку. А також не забудьте створити свій малюнок у програмі Paint. Розфарбуйте відповідним кольором сторіночку 11. Бачу, що яблучка у нас тільки зелені та блакитні. Я задоволена нашим результатом. Ми з вами молодці. Дякую вам за роботу на уроці. Чудово попрацювали. Я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі. До побачення! До нових зустрічей!